Російська армія не полишає спроб захопити Сумщину. Зайнявши 4 населених пункти, ворог продовжує штурми, аби закріпитися і збільшити територію наступу. Про ситуацію на прикордонні Ukrinform розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Останнім часом ворог намагається розширити навіть зону спроб заходу малих штурмових груп, зокрема, це напрямки населених пунктів Веселівка та Володимирівка, для того, щоб зайти на нашу територію такими групами, власне, щоб вони закріпилися і розширювали вже зону активних боїв по території нашої країни.
Окупанти завдали кілька ударів по житловому сектору Білопільської громади. З-під завалів повністю зруйнованого будинка рятувальники деблокували тіло загиблого чоловіка. Ще одна людина травмована. Вдалося врятувати свійських тварин, які опинилися під завалами. Усі осередки горіння ліквідували, повідомили в ДСНС. За добу армія РФ здійснила 140 обстрілів по 39 населених пунктах Сумщини. Двоє загиблих та двоє поранених. Ранкова атака по Запоріжжю. Росіяни скинули 5 керованих авіабомб на приватні будинки у Пологівському районі. Відомо про одного загиблого і двох поранених жителів. Кабами зруйновані два десятки осель. Рятувальники розбирають завали у пошуках уцілілих мешканців, повідомили в місцевій ОВА. На Миколаївщині росіяни вдарили балістикою по фермерському господарству в Горохівській громаді. Одна людина загинула дорогою до лікарні, троє поранених, вони у тяжкому стані, повідомив очільник ОВА. Внаслідок обстрілу Костянтинівки на Донеччині загинула жінка. Окупанти били по житлових багатоповерхівках. Тіло загиблої виявили після ліквідації наслідків пожежі в одному з будинків, повідомили в ДСНС. У ніч на 29 травня Росія запустила по території України 90 дронів. ППО знешкодила 56. Зафіксовані влучання у 9 прифронтових локаціях. У російському Ставрополі від вибуху гранати загинув майор Гурцієв, який керував бомбардуваннями Маріуполя. За даними російських ЗМІ, гранату підірвав гей-смертник, з яким російський офіцер вів інтимне листування на гей-платформі. Смерть Заура Гурцієва підтвердив голова Ставропольського краю Росії. Загиблий майор був його першим заступником. За даними пропагандистів, Гурцієв покращив технологію наведення ракет на ціль, збільшивши їх точність. Саме він керував повітряною частиною боїв за Маріуполь, під час яких загинули тисячі українців. Вночі палало у Санкт-Петербурзі на заводі «Авангард», стратегічному підприємстві Федерації, яке займається виробництвом мікросхем, радіоелектроніки та приладів. Місцеві пабліки повідомляють, що пожежі передували вибухи. Утім, атаки БПЛА не було. Продукція «Авангарду» використовується в системах протиповітряної оборони, ракетних комплексах С-300 і ТОР. Вибухало минулої ночі і в Москві. Там вже попрацювали безпілотники. За 40 кілометрів від столиці в Одинцово фільмували, як російське ППО збивали дрони просто над багатоповерхівками.
У Києві та інших містах України вшанували пам'ять Ірини Цибух на позивний ЧК, бойової медикині добровольчого батальйону «Госпітальєри». У мирному житті вона була журналісткою та медіатренеркою, знімала документальні фільми. На війну пішла добровільно на початку вторгнення. Про своє розуміння захисту країни і подій, що відбуваються, розповідала у програмі «Ukrinform» станція Краматорськ. Ірина мала сильну громадянську позицію, була патріоткою, на яку рівнялись тисячі українців. Загинула ЧК торік під час ротації на Харківському напрямку, не доживши 2 дні до свого 26-річчя. Ірині Цибух присвоєно звання Героя України посмертно. Федеральний суд з питань міжнародної торгівлі США визнав незаконними більшість глобальних тарифів Трампа. Колегія суддів постановила, що президент США перевищив свої повноваження. Білому дому дали 10 днів на виконання судового рішення про скасування мит. Наказ стосується глобального фіксованого тарифу Трампа та підвищених ставок для Китаю та інших країн. Сьогодні Міжнародний день Евересту. Його відзначають 29 травня на честь першого успішного сходження на Еверест сера Едмунда Гілларі з Нової Зеландії та непальського шерпа Тензінга Норгая у 1953 році. Еверест або Джомолунгма – найбажаніша мета кожного альпініста. Утім, за всю історію підкорення вершини при спробах сходження загинуло більше 250 людей. Неабияк поталанило китайському парапланеристу, якого випадково потоком вітру занесло майже на висоту Евересту – понад 8 тисяч метрів. Пен Юйцзянь вижив попри те, що летів на висоті польоту літаків за температури мінус 35 градусів. Чоловік летів над хмарами, вкритий бурульками. Він перестав керувати парапланом, коли знепритомнів. Зрештою, приземлився за 30 кілометрів від місця старту. Пену заборонили польоти на 6 місяців. Град у травні, громовиці і затоплені вулиці. Столиця сьогодні пережила негоду. На вулицях плавали автівки, а містяни зафільмували блискавку, спрямовану просто у вікно багатоповерхівки на Оболоні. Утім, погода не злякала випускників, які затято вальсували під зливою. За прогнозами синоптиків, невдовзі дощі припиняться, короткочасні опади ще будуть місцями у п'ятницю, а ось початок літа буде сонячним і теплим.